Ось так розпочалася субота для мешканців вулиці Кіквідзе, 18 у Рівному.
Депутат міської ради, б'ють депутата.
Ти куди лізеш? Ти живеш, що приїхав сюди?
Іди, куди вона?
Це кадри, відзняті мешканкою вулиці. Люди перекрили дорогу поблизу залізничного вокзалу, аби завадити будівництво під вікнами свого будинку. Втім, на заваді їм стали невідомі чоловіки спортивної статури. Така ж ситуація повторилася і сьогодні. Ранок понеділка тут знову розпочався із перекритої дороги, бійки та крові. На цей раз невідомі молодики застосували до людей і сльозогінний газ. При цьому дісталося як міському депутату Анатолію Чугуєвцю, так і очільнику місцевого правого сектору Роману Ковалю.
Куди дивиться міліція? Дайте воду! Андрій, добре! Міліція з бандитами!
Правоохоронці, яких було на місці події більше десятка, у з'ясування стосунків не втручалися.
Мене арештовують, я падаю, він летить через мене.
Розірвала громада! Я зараз Суковську, зараз вся Україна буде знати, що міліція з бандитами!
Я з вами Я з вами не бився, ну треба затримувати.
Кого ти захищаєш?
Ми годину часу чекали їх сьогодні, годину часу викликали, коли нас били. Вони не їхали, вони кришують цих бандитів. Зараз вони нічого не роблять. Я повідомляю, що мене б'ють, що людей б'ють. Вони нічого не вжили, жодних заходів.
Скандал із цим будівництвом тягнеться вже не один рік, розповідають мешканці сусіднього будинку. Кажуть, що в 2006-му на цю землю був укладений договір оренди, згідно з яким мала відбутися реконструкція ось цього торгівельного вагончика. Натомість тут з'явився будівельний майданчик.
Прошлий рік тут був забор, тут були оці всі траншеї. Ми дійшли до обласної прокуратури, яка їм заборонила і скасувалися ці дозволи на проведення цих робіт. Забора ми зняли, то що був в них припис, на них був припис припинити, зняти і привести до початкового стану. Нічого вони не зробили.
Тоді мешканці будинку по вулиці Кіквідзе, 18 самостійно повалили паркан та засипали траншеї. Втім, 2 тижні тому під вікнами будинку знову розпочалися роботи. І на цей раз представники забудовника привезли з собою підмогу.
Привезли хлопчиків 20-річних, які, ну, спортсменів, які нас не допускають сюди, просто грубою силою відпихають. І як ви сьогодні бачили, приїхав змішувач вже з бетоном, щоб залити. Тільки він залє, чого він так спішить? Того, що коли буде фундамент, Він візьме на нього дозвіл, і далі вже ми, як громада, ми вже нічого не зможемо зробити.
Через деякий час на місце події прибув начальник міського відділу міліції Руслан Мельник. Правоохоронець повідомив, що за фактом незаконного захоплення землі вже відкрите кримінальне провадження. І, переговоривши із забудовниками, Руслан Мельник запевнив, поки йтиме розслідування, будівництво призупиняється.
Я так переговорив, так скажемо, з власником, переговорили з народом. Він згідний на даний час призупинити роботи до моменту розгляду кримінального провадження і отримання мною відповідних документів. Він що каже? В зв'язку з тим, що викопані рови, робочі просто поставлять забор, закриють і роботи проводитись не будуть.
Втім, люди проти, аби довкола будівельного майданчика виріс паркан. Тож на місці знову виникає сутичка. Спортивні хлопці починають штовхати жінок, які не дають встановити огорожу. Розібратися у конфлікті з представником забудовника на місце події приїхав міський голова Рівного Володимир Хомко.
Шановні, ну не вийде тут цього будівництва, тут треба шукати компроміс по-хорошому, бо іначе нарветесь на таку плюху, що мало буде. Все, весь город проти вас настроєний. З владою, з народом, зі всім. Тому по-хорошому прошу, припиніть, домовились?
Да, але ми поставимо, щоб ніхто сюди не впав.
Постав, не став, не дразни людей.
Вичерпати ж конфлікт повністю Володимир Хомко пообіцяв вже на сесії міської ради.
Ну, я думаю, що ми домовилися, він будувати не буде, то ми на черговій сесії приймемо. Якщо буде, значить скликаємо позачергову сесію і забороняємо так, як ми зробили по пагорбу слави, пам'ятаєте?
А тим часом правоохоронці пообіцяли відкрити кримінальні провадження за фактом побиття депутата міської ради та кандидата в нардепи. Люди ж, в свою чергу, вже сьогодні планують не залишити від будівельного майданчика і сліду. Тетяна Климчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».